Ви, напевно, хочете відкрити розрахунковий рахунок від ПриватБанку і не знаєте про тарифи. І так, ПриватБанк пропонує рахунки для ФОП підприємців і юридичних осіб. Перший тарифний план «Бізнес-стандарт» пропонується за абонплатою 150 гривень на місяць для фізичної особи підприємця і 225 гривень коштує для юридичних осіб. Другий пакет – це «Бізнес-комфорт». Абонплата за пакет в місяць для ФОП 250 гривень, абонплата для юридичних осіб 350 гривень. Наступний пакет «Бізнес Про». Абонплата за пакет в місяць для фізичної особи підприємця 500 гривень, для юридичної особи 750 гривень. В цьому відео ви дізналися про вартість пакет обслуговування від ПриватБанку для фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб.